В цьому відео я поясню вам базу технічного аналізу, паралельно торгуючи на реальному рахунку. Навіть новачок після перегляду зможе почати торгувати самостійно. Але перед початком хочу нагадати, що заробляю я на біржі quotex, тому якщо ви досі не зареєстровані на ній, виправляйте це за посиланням в описі і повертайтеся до перегляду відео. Перший сьогоднішній сетап я буду розглядати по валютній парі євро Great Britain Pound, тобто євро до британського фунту. Знову ж таки, таймфрейм у нас однохвилинний, і все це діло, як я і сказав, будемо розбирати по технічному аналізу. Спершу можна проаналізувати та подивитися на загальний рух на графіку. Тобто ми з вами в загальному можемо побачити чіткий низхідний тренд. Починаючи з цього моменту, ще з попереднього дня ми з вами падаємо і падаємо донизу. Але можемо з вами переглянути, що стабільно ми рухаємося донизу. Проте заходити з вами ми будемо на невеличкі часи експірації, це десь 2-5 хвилин якоїсь, тому нам немає сенсу аналізувати настільки глобально. Ми з вами можемо дивитися на більш локальні ситуації та дивитися, що ми з вами тут бачимо. Давайте зробимо графік ось так от по центру та переглянемо, що ми з вами формуємо конкретно ось тут. Дивіться, знову ж таки, ми з вами рухаємося у низхідному напрямі, тобто можемо з вами переглянути, що починаючи з ось цього моменту, ми з вами стабільно спадаємо донизу. Давайте так і відокремимо. Да? Ось тут у нас почався, знову ж таки, після великого пампу низхідний тренд, ми з вами рухаємося донизу, спадаємо нижче, нижче і нижче. Після чого, дивіться, що я тут бачу, що я за формування ось тут можу вам продемонструвати. Ми з вами можемо тут подивитися, що ось тут формується такий, скажімо, нахильний рівень підтримки. Давайте по ньому зараз я і відкриюся одразу по євро Great Pound. Я відкриюся на 4 хвилини часу експірації до гори. А поки буду демонструвати вам, чому я очікую саме руху до гори і відкриваю на нашій біржі рух саме у висхідному напрямі. Дивіться, все максимально просто і знову ж таки використовую я тут сугубо технічний аналіз. Можемо з вами переглянути, що, як я і казав, ми падали до цього донизу. Тобто низхідний тренд ми з вами відокремили, але ми з вами бачимо, що він дуже часто у нас переривається, тим паче в ось цьому моменті. Да? Ми з вами підійшли, дуже сильно впали до ось цього діапазону, але потім почали зростати. І бачимо з вами чітку тенденцію, коли ми підходимо до ось цієї, давайте вона буде червоною нашої лінії, да? І ось тут постійно від неї відбиваємося. Тобто це у нас рівень підтримки. Рівень підтримки – це певний діапазон, від котрого ми з вами відпрацьовуємо. Можемо це діло з вами без проблем побачити. Давайте навіть паралельним каналом це все діло відокремимо. Ось так от візьмемо. І ось тут, щоб все максимально гарно, максимально наявно було видно, зробимо. Підходячи до даного паралельного каналу, а я називаю його саме рівнем підтримки, тому що я бачу тут саме його, ми з вами завжди відпрацьовуємо. Дивіться, ось тут у нас було формування, тобто з вами ось тут ми можемо переглянути, що ми якраз таки формували цей рівень підтримки. Давайте візьмемо і все це діло я вам покажу. Гляньте.
Ось тут ми з вами його формуємо і підходимо сюди. Ось, тобто це F, да, скажімо, F я позначу, це наше формування. Я вам просто пояснюю, да, як новачкам, максимально базово, як працюють подібні ситуації. Далі, після того, як ми сформували, ми маємо підтвердити даний рівень. Якщо ми його підтверджуємо, далі 100% має бути найближчим часом відпрацювання. Ось тут з вами ми підтверджуємо даний рівень, тобто підтверджуємо, що даний рівень підтримки насправді має вагомість на графіку, тобто він не просто так появився, не просто так тут заспавнився, ось, і ми 100% можемо йому довіряти. Коли в нас є формування і коли в нас є підтвердження, ми з вами можемо вже робити висновки, що, скоріш за все, найближчим часом ми вже будемо відпрацьовувати, знову ж таки, по даній ситуації. Тому зараз, приблизно, знову ж таки, в цьому діапазоні, оскільки ми з вами підходимо до нашого паралельного каналу, тобто ось тут, бачите, ми до нього підходимо, приблизно звідси я вже і очікую руху вгору найближчим часом. Тому, оскільки ми маємо з вами формування та підтвердження, я буду очікувати руху у висхідному напрямі, тобто руху вгору. Знову ж таки, час експірації я обираю саме 4 хвилини. Тобто можемо переглянути, що зараз вже хвилина 30 у нас лишається, ось, а відкривався я саме на 4 хвилини. Давайте поясню чому. Це максимально просто, я подивився на попереднє відпрацювання, коли ми з вами підходимо до даного рівня. Дивіться, ми з вами підійшли ось тут, раз, два, три, 4, 5 свічок нам точно вистачило вгору. Да? 5 достатньо, далі нема сенсу рахувати, там вже така, бачите, пролив був і так далі. Ось, тобто 5 тут вистачило. Знову ж таки, тут підійшли, раз, два, три, 4, 5. 5 вистачило, ось, тобто там і там 5 вистачило, тут навіть вистачило би 6-7 свічок, тобто свічка одна хвилина, да? Ось, помножуємо все це діло і бачимо наш час експірації. Тобто я подивився, нам завжди вистачало 5 хвилин, 4, тобто нам вистачало тим паче, да? 5 з головою, 4 це теж достатньо. Ось. Я відкриваюся на 4, щоб не перебрати. Відповідно, забираю ось такий максимально гарний, максимально приємний плюс. Давайте переглянемо прямо зараз. Ви разом зі мною будете бачити, як зараз ми будемо відпрацьовувати. Тобто все максимально просто, все по технічному аналізу. Ну просто лафа, просто реально лафа, гляньте. Бац, зростаємо, 10 секунд у нас лишається. І по цій угоді, як я сказав, сугубо відштовхуючися від даного паралельного каналу, котрим я позначив рівень підтримки, ми з вами фіксуємо плюс із 6 тисяч гривень плюс 5580 буквально чистого профіту на ваших очах. Давайте зараз знайдемо ще й одну угоду, але вже по іншій валютній парі. Наступна валютна пара буде USD JPY. Давайте переглянемо ситуацію вже на ній. Що ми з вами можемо переглянути? Знову ж таки, якщо трошки віддалимо, то можемо побачити чіткий низхідний тренд. Ну, починаючи приблизно з цього моменту, да, ми з вами стабільно рухаємося донизу. Але У нас, в принципі, знову ж таки, немає фокусу на це. У нас є фокус на нашу локальну ситуацію, котра знаходиться приблизно в цьому діапазоні. Чому? Тому що ми з вами будемо торгувати короткострокові угоди. Що ми з вами тут можемо переглянути? Можемо з вами переглянути невеличкий канал. Да? Невеличкий канал, давайте я його так і відокремлю. Паралельним каналом знову ж таки візьму. Бац. Бац. Бачимо з вами, що ми рухаємося в ось цьому каналі. Тобто рухаємося від гори його до низу. Тобто постійно то туди, то назад. Бачимо, що зараз підходимо і зараз на 2 хвилинки відкриваємо дану угоду. Так, дві вписуємо, відкриваємося донизу. Блін, трошки-трошки нижче пішли. Дивіться, графіки однакові, знову ж таки, друзі, я вам нагадаю, на котируваннях стоку. Тобто котирування OTC, їх ви на TradingView не подивитеся, ось стокові котирування ви можете переглянути. Дивіться, я вам просто покажу для порівняння, да? Ось, щоб всі це діло бачили, тому що ходять якісь там міфи, що графік там може відрізнятися і так далі, і так далі. Це повні, ну, не дуже розумні люди ці міфи, да, скажімо, поширюють, ось тому демонструю, дивіться, графіки максимально однакові. Так, але ж, давайте повернемося до аналізу, я вам продемонструю, чому саме так ми з вами увійшли. Дивіться, знову ж таки, ми з вами знаходимося в паралельному каналі. Можемо з вами відокремити і подивитися, що наш верхній кордон, давайте прямо отак от візьмемо, це наш рівень супротиву, від котрого ми маємо відбиватися. Тобто, ось ця лінія, ось цей діапазон біля неї, це рівень супротиву, супротив. А ось тут все рівень підтримки. Від підтримки ми з вами відбиваємося вгору, а від супротиву ми з вами відбиваємося донизу. Тобто це підтримка, це супротив. Зараз з вами ми підійшли ось тут до рівня супротиву, значить, я очікую невеличкого проливу і руху донизу по даній валютній парі найближчим часом. Тому що, знову ж таки, ми з вами знаходимося в нашому діапазоні ось цього паралельного каналу. Зараз, дивіться, ми з вами поки що не відпрацьовуємо, але навіть якщо заберемо мінус, в цьому немає нічого страшного, я знайду вихід з цієї ситуації, все вам поясню і продемонструю. Тобто весь мій аналіз реально базований на ТА. Ось, по об'ємам також можемо дивитися, наскільки великі об'єми, і тоді також сортувати пари, по котрим ми будемо з вами торгувати. Ось. Тобто просто є іноді валютні пари, наприклад, там той самий євро СГД, да, по котрому у нас взагалі ніколи немає об'ємів, і по ньому, ну, немає сенсу входити. Але ж по даній валютній парі у нас USDJPY, ми з вами зараз отримуємо мінус. Що ми робимо? Ми робимо перекриття. Дванашку ми в наступну угоду будемо вкладати, і зараз я вам продемонструю, що ми будемо робити. Дивіться, нам треба подивитися, як буде поводити себе дана свічка, і від неї вже робити висновки. В ідеалі, щоб вона зараз зачинилася, я просто буду чекати, коли вона зачиниться, до її зачинення, дивіться, усієї свічки лишилося на квотексі, можемо переглянути 30 секунд. Да? У мене не виставлені ці налаштування на TradingView, ось вона вже починає бути низхідною, я хотів увійти у низхідному напрямі, але зараз я очікую, щоб вона повернулася, хочу я, щоб вона повернулася туди, і буду відкривати угоду. Може бути така ситуація, звісно, що мені не повезе, і я не зможу цього зробити. Проте, окей, таке іноді буває, тоді банально ми змінимо валютну пару. Але я хочу зайти перекриттям на 2 хвилинки по даній валютній парі, саме по USDJPY. Дивіться, чому? Тому що ось тут, навіть, давайте вам продемонструю, навіть якщо зараз ми не відпрацюємо, я просто вам покажу логіку ринку. Дивіться, ми з вами пішли до даного моменту, ось тут ми з вами вже відштовхувалися. Тому, скоріш за все, тут буде формування. Формування чого правильно? Рівня супротиву, тобто рівня, від котрого далі ми будемо з вами відбиватися. Ось тут, знову ж таки, ми підходимо, і ось тут я очікую відбиття. Проте, бачите, невеличкий такий рух вже донизу у нас був, буквально тільки на ось. Тому може бути таке, що зараз він не буде повторюватися. Але, знову ж таки, якщо ми підемо вгору, то, в принципі, можна буде відкриватися. Але, як бачите у нас, да, свічки рухаються без нас, тому, на жаль, ми зараз з вами змушені змінити дану валютну пару і піти на будь-яку іншу. Давайте, наприклад, євро USD. Тобто євро USD, з вами подивимося, що у нас зараз є по ньому. І також так само будемо аналізувати ринок і будемо заходити в угоду. Євро USD, ОАНД ставлю, дивимося, що у нас тут є. Так, що ми бачимо? Ми бачимо з вами чіткий консолідаційний рух. Тобто ось тут з вами буквально в цьому діапазоні, да, ми з вами прямо ходили, то туди, то назад. Да, навіть отак, якщо взяти, да, останнім часом, то туди, то назад, то вгору, то донизу. Нічого не зрозуміло, але я вже бачу ситуацію, трошки пізніше вам її поясню. Так, знаєте, 4 хвилинки. 4 хвилинки мені має, навіть 3 мені має вистачити. Давайте 3 поставимо, ми відкриємося донизу. Знову ж таки, відкриваюся я на 12 тисяч, тому що в попередній угоді я втратив 6, і зараз цієї угоди я хочу відбити втрачене і ще й заробити кошти зверху. Давайте поки що вам продемонструю аналіз до даної угоди. Ctrl-Z, Ctrl-Z, все поприбирав, і давайте покажу, що я тут очікую. Дивіться, візьмемо максимальну локальну ситуацію, а саме її. З вами тут ми можемо без проблем передивитися інформацію на рахунок нашого рівня супротиву. Давайте візьмемо прямокутник і прямокутничком так дуже-дуже легенько, обережно відокремимо рівень супротиву. Це рівень, від котрого я очікую відбиття. Давайте, хай він у нас буде білим кольором. І ось тут з вами ми можемо подивитися, що ми з вами ось тут його формували, далі від нього неодноразово відпрацьовували. Давайте ось так прямо його розширимо, візьмемо і продемонструємо вам кожну деталь. Дивіться, ось тут знову ж таки було у нас формування, тобто кожну деталь варто розбирати. Нам треба максимально детально і ретельно підходити до кожної угоди. Давайте я стрілочками все це діло продемонструю і покажу вам. Формування, дивіться, друзі, якщо у вас є формування, скоріше все буде підтвердження. Якщо є підтвердження, буде перше відпрацювання. Відпрацювання, тобто формування є, підтвердження є. Якщо є і те, і те, велика ймовірність, що буде у вас В, тобто відпрацювання. Можете одразу входити в угоду. Але оскільки ми бачимо, що зараз у нас чітка структура, що ми з вами рухаємося стабільно, максимально стабільно у даній структурі, тобто я маю на увазі, що підходимо сюди, далі підходимо сюди, підходимо знову ж таки до цього самого діапазону і з вами відбиваємося. Я очікую, що ось тут у нас буде просто ще одне відпрацювання. І ось тут ми також маємо з вами відпрацьовувати. Тобто приблизно в цьому діапазоні ми з вами маємо, да, рухатися донизу. Ось тому, враховуючи ситуацію з нашою валютною парою євро USD, я очікую, що ми з вами маємо спадати. Знову ж таки, банально відштовхуючися від того, що постійно у нас таке трапляється. Тобто підходимо, відпадаємо донизу. Ось це проста, максимально проста гіпотеза, і торгуючи від рівнів супротиву та підтримки, ви маєте її знати. Тому вуаля, ви прямо на ваших очах бачите, як по ідеальному технічному аналізу дана угода відпрацьовує. Одна секунда до завершення і фіксуємо прибуток. Тепер можете переглянути, що ми з вами зробили перекриття, і давайте поясню, як це робиться. Дивіться, плюс 10 800 гривень чистими в даній угоді, в тій ми з вами злили 6 тисяч. Виходить так, що 10 мінус 6 у нас лишається 4800 гривень чистого профіту з цих двох угод. Да? І за відео ми з вами робили ще кращий результат. Ось, як бачите, у нас ще плюс 5580, і ось ця сума, котру ми з вами отримали, тобто 4800 звідси. Максимально гарний результат. 10 380 чистими маю за це відео. Якщо хочеш також, все просто. Підписуйся на мій телеграм в описі відео та отримуй сигнали з навчанням абсолютно безкоштовно. Побачимось на вершині.